Вітаю, з вами програма "Місто Україна". Сьогодні говоримо про місто Токмак. Він знаходиться під російською окупацією з березня 2022 року. І саме звідти Запоріжжя обстрілюють ЗРК С-300. А розмову ми сьогодні ведемо із Ольгою Алєксєєвою, краєзнавицею, науковою співробітницею краєзнавчого Запорізького музею. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Олі, ви родом з Токмака.
Так, я народилася в Токмаку і прожила там більшу частину свого життя.
Тож про історію рідного міста і його району ви знаєте дуже багато.
Добре.
Ну тоді розкажіть нам, яка історія заснування саме міста Токмак?
На території міста Токмака до 1784 року були ногайські поселення. Після російсько-турецьких воєн, коли ця територія була звільнена від ногайців, там почали поселятися козаки і переселенці з інших областей території України. Мається на увазі той території, яку займала Україна на той час. Токмак також було таким же містом, як і інші, і саме в 1784 році переселенці з Полтавської губернії почали заселяти цей край. На річці Токмак вони прийшли туди і поселилися сім'ями, і почало розростатися місто.
Токмак стоїть на річці Токмачці, яка впадає в Молочну. Яке значення має саме річка Молочна для цієї території?
Річка Молочна, вона впадає в Молочний лиман. На цій території вона несе саме воду, яка орошує степи південні. І там випасали худобу. Ще ногайці випасали худобу, і там дуже родючі землі. В неї впадає річка Токмак, на якій стоїть місто Токмак, і річка Чунгул. Раніше, в давні часи, по річці Молочній проходив старий чумацький шлях. Чумаки ходили за сіллю в Крим.
А чи була ця річка якось пов'язана із шляхом із варягів в греки?
Ні, шлях з варягів в греки, він проходив по правому берегу Дніпра, а саме по річці Молочній проходив Муравський шлях. Це шлях, який відділяв саме козацьку частину України від ногайців. І саме по цьому муравському шляху ногайці ходили походами на Україну тогочасно.
Скажіть, чи залишились якісь пам'ятки до козацької доби в Токмаку? Можливо, якісь кургани старі чи ще якісь речі?
Так, кургани, там дуже багато курганів, курганних могильників. І от саме в 1981 році було розкопано Чунгульський курган між Токмаком і селом Жовтневим. В цьому кургані було знайдено дуже багато знарядь, які лежали з покійником, які його супроводжували на потойбічний світ. Там було знайдено більше 250 речей. Там були і гривні золоті, і позолочений шолом, і також багато монет.
І там було поховано хана Ногайського, тому що от такі саме поховання, вони супроводжуються багатим реманентом, який покладений разом з ним. Тому то і вирішили, що там було хана поховано.
А скажіть, що було там за козацької доби? Чи були там зимівники? І як саме там козаки повпливали на ці території? Можливо, щось, якесь ремесло вони там розбудували, чи ще щось?
Козаків там не було, це були ногайські території. А козаки, вони там проходили, коли ходили походами на Крим. Саме річкою Молочною вони плили на своїх чайках. Ну, про це пишуть, але таких доказів немає документальних. І саме більшість тут згадують, що Сірко, він часто ходив своїми козаками на Крим, саме цією річкою вони плили.
А чому саме, до речі, називається річка Молочна? Чи є якісь відомості, чому ви її так назвали?
Є декілька версій, чому вона називається Молочною. Є через те, що на цій річці випасали худобу, і худоба давала молока багато. Ще говорять про те, що вона протікає через частину, де поклади є глини, каоліну, і тому в неї забарвлення біле. От такі версії, чому вона молочною.
Давайте поговоримо з вами вже про більш пізню добу. Що було на території Токмацького району, і, зокрема міста Токмак, за часів революції? Які були особливості?
Революції якого року?
20-х.
917-921 років. Саме цей період в історії України був дуже складним. В цей період багато велося боїв між різними угрупованнями за територію України. От саме місто Токмак 12 разів переходило з рук в руки. То денікінці там були, то білогвардійці, то махновці, то більшовики. І от так кожен раз мінялося. І, звісно, кожен раз наносились якісь збитки місту, багато людей помирало в боях. В кінці вже, це вже було в 918 році, остаточно там утвердилося більшовицьке правління, на жаль. В ці роки там якраз був більшовицьким представником Сидор Копак, який пізніше в роки Другої світової війни очолював рух проти німецько-фашистських загарбників.
А хто був головною силою проти царату там, в Токмаку?
Робоче населення, більшість, мені здається, навіть вони не проти царя їм було якесь діло до нього взагалі, а більш за те, щоб були права людей, робітників, робочих, які працювали на заводах, які отримували мізерну зарплатню і які працювали більше 10 годин на добу, і їм не виплачувалися збитки за якісь травми, за те, що вони втрачають своє здоров'я. Тобто вони боролися за свої права, щоб гідну зарплатню отримувати.
А чи торкнулася українська революція Токмаку?
Так, були тут якби частини, які були представники Української революції. Ну, от в різні періоди той же Махно, він був більш за автономію, але частково він розумів, що він не може сам добитися цього, то він виступав з більшовиками разом. І якраз от дорога на Крим йшла через Токмак. А всі якраз сили намагалися захопити Крим. Ну і, звісно, якщо йти на Крим, то треба всю територію, та, яка йде до Криму, захопити на шляху до Криму.
Чи були там українці саме з УПА, наприклад, чи УНР?
УНР, так, в ці часи було УНР, УПА це вже пізніше, в роки Другої світової війни. Українська Народна Республіка, вона, ну, якраз в ці часи також активно велись бойові дії за те, щоб встановити українську державу по всій території, де знаходиться українське населення. І тому так, якийсь період саме от в джерелах не указується конкретно, але говориться, що от періодично вони також займали свої позиції на цих територіях
Тобто організація українських націоналістів діяла кругом і в Токмаку не виключення.
Української Народної Республіки.
А націоналістів?
Так. Націоналісти це вже були в Другу світову війну.
Розкажіть про них, будь ласка.
А в Другу світову війну, коли німецько-фашистські війська зайняли Токмак, це сталося 7 жовтня 1941 року. На території Запорізького краю і взагалі Наддніпрянської України почало поширюватися організація українських націоналістів. Були окремі групи, які були послані на ці території, щоб вони знайшли спільну мову з місцевим населенням, що проводили агітаційну пропаганду. Ну і відповідно цікавились населення, що вони хочуть на своїй території. І як от часто останні дослідження істориків показують, що населення Південної України, їх не цікавила сильно влада, їм, звісно, хотілося, щоб свої українці були, але їм не подобалась радянська влада через те, що створювались колгоспи і через умови праці. А от саме питання колгоспів людей дуже непокоїло, тому що їм не подобались колгоспи, вони хотіли самі займатися на своїй землі і мати, ну, якби самі себе забезпечувати. От це питання гостро стояло. І тому Організація українських націоналістів також враховувала ці нюанси, і на місцях вони хотіли створити управління свої, щоб вони займалися цим питанням розподілу землі, створенням робочих місць, розвитком цих територій.
Як пережило місто окупацію німецьку? Що було в ті роки? Чи були якісь рухи опору серед місцевого населення?
Так, були рухи опору. Вони були ще створені на початку війни, тому що не з самого початку війни місто було в окупації. І вже от перед тим, як Німецько-фашистські війська зайшли в Токмак, було вивезено звідти обладнання заводів, а було виведено крупну рогату худобу. Частина населення також виїхала, тому що треба було підтримувати ці заводи там на місцях і працювати на них. Вот. А на місцях вже не залишилось нічого. А люди, які працювали на заводах, вони пішли в підпілля. В цей період починають організовуватися групи, які будуть в майбутньому виступати проти фашистського режиму. Вони організовують всілякі диверсії, вони спілкуються з населенням, агітаційні листівки розповсюджують по місту. Також було багато диверсій влаштовано на залізниці. Ці диверсії не дозволяли вивозити зерно з міста. Також не тільки зерно вивозили, а й людей до Німеччини вивозили. І в цей період було вивезено з Токмака більше тисячі населення. Єврейське населення також було розстріляно в протитанковому рві біля міста Молочанська, там більше 800 чоловік було розстріляно в цей період.
Можете назвати прізвища людей, які прославились в Другу світову війну, які саме родом з Токмака?
Саме які воювали за звільнення Токмака і отримали Героїв Радянського Союзу. А це був льотчик відомий Олексій Кот. Всі якби герої Радянського Союзу, в основному вони працювали на Токмацькому заводі, який раніше називався «Червоний прогрес». Він до 30-х років так називався, а після 30-х вже називався завод імені Кірова. І цей льотчик в майбутньому Олександр Кот народився в 1914 році в місті Токмаку, працював на заводі Кірова, а потім пізніше пішов навчатися. Він навчався в Харкові, здобув освіту пілота, і він на початку війни він ще був стажером, а потім уже війна почалася для нього з 1942 року. Він здійснив більше 240 вильотів бойових в тил ворога. Він також брав участь у звільненні України і міст країн Європи. Він за це отримав звання Героя Радянського Союзу, і також він виховав багатьох пілотів, які також участвували в Другій світовій війні.
Скажіть, чим жило місто Токмак з часів, да, після вже Другої світової війни і до сьогодення, до, власне, окупації російської? Чи були якісь події там відомі нам?
Токмак розвивався, в принципі, як і всі міста Радянського Союзу. Там було зосереджено виробництво. От, якщо починати от ще з 1930-х років, на заводі «Червоний прогрес» почали випускати перший трактор «Запорожець» трьохколісний. І от в Токмаку стоїть пам'ятник цьому трактору. Він отримав найвищу державну нагороду в ті часи, і Більше 70% тогочасного виробництва дизельних двигунів вироблялося в Токмаку. Взагалі в Токмаку налічувалось близько 9 різних заводів. Був ковальсько-штампувальний завод, консервний завод, швейна фабрика була. Розвивалось місто дуже активно, зростала кількість населення. Токмак являвся на ті часи таким крупним центром саме на півдні України. Він спочатку був районного підпорядкування, а вже з 1960-х років він вже обласного підпорядкування. Потім вже більше до незалежності України, звісно, все трошки прийшло в занепад, все потроху виробництво зменшувалося, заводи перейшли в приватну власність. Якщо говорити за культуру, там також розвивалася і культура. Є свій будинок культури, бібліотеки, є лікарня, яка обслуговує місцеве населення.
Якими історичними, археологічними, можливо, культурними пам'ятками відоме нам сьогодні місто Токмак?
В Токмаку є, от я вже говорила про пам'ятник першому трактору. Пам'ятник є видатному токмачанину Івченку Олександру, який там народився і працював якраз на цьому ж заводі «Червоний прогрес», який тоді називався. Олександр Івченко відомий тим, що він брав участь в розробці авіадвигунів, і потім пізніше, вже після війни, в Запоріжжі він уже працював в конструкторському бюро заводу «Прогрес», який вже пізніше, в 1994 році, йому ім'я дали цього конструктора.
Став Івченко Прогрес.
Так, Івченко «Прогрес». І саме йому пам'ятник є, і Богдану Хмельницькому, він напроти автовокзала стоїть. Був пам'ятник Тарасу Шевченку, але чомусь, <laughs> от я читала в джерелах, у 2003 році його зняли. Напевно, на реконструкцію. Ну так його, звісно, зараз не поставили, в принципі, немає сенсу, тому що зараз би там все зруйнували б.
Пані Оля, головне питання кожного нашого випуску. І не можу у вас його не спитати. Токмак – це Україна?
Так.
Чому, на вашу думку, це Україна?
Тому що завжди Токмак був українським містом, він відносився територіально до України, скільки б Російська імперія, а пізніше Радянський Союз не говорили про те, що це Малоросія і Новоросія, як вони говорили, все одно це українське місто, тому що там більшість населення українці. Люди розмовляють, ну, як і більшість нашого населення нашої області, на суржику. І там, ну, якби виросла і я, <laughs> і скільки я себе пам'ятаю, я була українкою, і тепер, коли говорять про те, що це вже не Україна, мені дуже боляче, тому що я там виросла, я там зростала, і я завжди себе вважала українкою, і це Токмак українським містом.
Дякую вам за нашу розмову.
Дякую.